Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Луки. Це є двадцята глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що ходять залюбки у довгих шатах, люблять вітання на майдани, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворе осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також вдову, убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх, всі бо кидали, як дар Божий від свого надлишку. Вона свого убожства вкинула весь свій прожиток, який мала. Слава тобі, Господи, слава тобі! Книжники і рабини жадали особливих були почестей. В них була певно розроблена така ціла система свого роду табель про ранги. І вони навчали, що найбільші почесті виявляються самому вченому рабіну, а названому обіді найстаршому. Є певні перекази стосовно рабіни, як вони навчали. Рабіни претендували навіть не те, що їм належить більша пошана, ніж батькам. Нехай твоя повага до друга межує з твоєю повагою до вчителя, і нехай твоя повага до вчителя межує із шануванням самого Бога. Або щось подібне. Повага до вчителя має бути вищою від поваги до батька, тому що і батько, і син повинні віддавати почитання вчителеві. Якщо батько і вчитель рабин втратили в що-небудь, то має спочатку відшкодувати вчителю рабину, а потім батькові, бо батько тільки народив людину, а вчитель рабин, який вчить його мудрості, веде його у світ майбутній. Якщо батько і вчитель рабин несуть щось, то ти спочатку маєш допомогти вчителю рабину, а потім допомогти батькові. І подібне в цьому багато іншого вони такого навчали. Але саме такі претензії висували книжники та фарисеї. Ісус звинувачував їх у цьому, що вони також пожирають будинки вдів. За законом рабини мали навчати безкоштовно. Передбачалося, що кожен рабин мав певне якесь своє ремесло, щоб прогодувати себе з працею своєю, і навчав би безкоштовно. Все це звучить благородно, але водночас рабини проповідували, що підтримувати рабина матеріально – це є акт найвищого благочестя. Кожен, говорили вони, хто кладе частку свого доходу в гаманець мудреця, гідний зайняти місце в небесній академії. Кожен, хто дає прибуток учню мудрості, подібний до людини, яка щодня приносить жертву.
Або нехай твій дім буде мудрих притулком. І немає нічого незвичного в тому, що певні найбільш вразливими були якраз, зокрема, жінки, вдови. Адже рабини любили довго в них засиджуватися і користати, і поїдати те, що в них було. Всі ці такі страшні справи шокували і обурювали, відповідно, були Христа. Їхнє становище посилювалося ще й тим, що вони знали краще і були краще освічені та займали відповідні місця в громаді та суспільстві. Бог завжди покарає людину, яка використовує своє важливе становище для того, щоб покращити свій матеріальний стан за рахунок чиїхось коштів, і потурали своїй любові до розкоші та, відповідно, комфорту. У дворі, так званому храмі жінок, стояли були так звані тринадцять кухлів для добровільних пожертв. Їх називали були трубами, або вони мали такі форми у вигляді як труба, з вузьким вершком і широкою нижньою частиною. Кожна така труба була призначена для якихось певних пожертв. За дерево, наприклад, для спалення жертв, за фіміам, який жертвувався і приносився в храмі, за отримання золотого посуду і так далі. Ось біля цих труб сидів Ісус. Після певного напружених таких дебатів з посиленим Синедріоном та садукеями <clears throat> він опустив був свою голову, як пише Писання, на руки, і, піднівши очі, він побачив багато людей, які приходили і жертвували в ці труби. Потім прийшла бідна ця вдова. Все, чим вона володіла, були ці саме дві лепти, і внесок був найдрібніших цих монет. Монета сама по собі була тонка, тому й називалася лепта. Але Ісус сказав, що ця вдова пожертвувала більше за всіх, бо вона віддала все, що в неї було. Цінність цього подарунку визначається такими двома основними моментами. Перше. Душевним станом того, хто дає цей дар, який дається проти волі або викликом у того, хто дає неприємне таке певне почуття цього дару, який дається по наказу або для демонстрації своєї щедрості, втримає більшу частину своїх цінностей. Дійсним є лише дар від усього серця, яке просто не може чинити інакше. Це є справжній дар, який Богом завжди цінується. По-друге, відносно цінності самої пожертви, що для однієї людини це є дрібниця, для іншого це може бути величезна надзвичайна сума. Дар багатих, котрі кидають свої пожертвування в ці труби, не становили їм особливих було цінностей. Але ці дві лепти вдови становили її весь стан, весь її прожиток.
Інші, безперечно, давали, підрахувавши, що вони можуть дати. Вона ж пожертвувала із душевною щирістю, щедрістю все, що вона мала, адже більше в неї нічого не залишилося. Дар не є даром, якщо він не становить якусь певну цінність для того, хто дає. Дар лише в тому випадку доводить нашу любов, якщо нам доводиться обходитися без чогось, що нам потрібно самим, або якщо нам доводиться працювати подвійно, щоб здійснити це. Тому це і називається жертва. Хтось описує людину, яка весело співала була в церкві, певну таку була пісню: «Коли б я цілий світ віддав, то й мій дар був би занадто малий. Хто ж за любов твою я можу дати? Ніщо, Господи, я твій повністю є сам». Справді, це є чудова пісня. Знаєте, є така притча, що до свого часу до церкви був прийшов один певний чоловік. І цей чоловік помилково кинув був замість десяти гривнів цілу тисячу. Зрозумівши це, наприкінці свого богослужіння, він підходить до священника і розповів йому про свою помилку. Цей панотець подивився на тих скарбників і каже: «Віддайте йому те, що йому належиться». Хоча, каже, цей чоловік і дав був тисячу, але перед Богом все рівно буде зараховано лише десять. Отже, пам'ятаймо, якщо ми хочемо робити якусь жертву чи якийсь дар, це має бути від серця, а не просто від рахування. Слава Ісусу Христу!